Як підвищити інвестиційну привабливість Івано-Франківська? Зібралися, щоб вирішити це питання, місцеві підприємці та представники влади. На останню тут сподіваються менше, ніж деінде, кажуть представники Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». Вони й ініціювали цю зустріч. Переконані, розрахунок лише на власні сили – це добра база для розвитку бізнесу. Та всеукраїнські реалії гальмують його. Розуміння, чого прагне місто і його підприємці, та спроби реалізації амбітних планів – ініціатива громадськості, котра вельми на часі.
Такий трикутник, так? Влада, бізнес і громадська ініціатива повинні працювати якось синхронно. Значить, ми запросили бізнесменів, експертів з тим, щоб цим круглим столом започаткувати написання майбутньої нашої інститутської галузевої програми під назвою «Івано-Франківськ. Інвестиційно привабливе та комфортне для бізнесу місто».
Рецепт інвестиційної привабливості міста від народного депутата Олександра Шевченка, який заснував Інститут розвитку «Новий Івано-Франківськ», це простота і доступність у старті підприємницької діяльності. Поневіряння і вистоювання в чергах задля її продовження теж не вихід.
Оті всі кабінети позакривати на замок, а зробити одне вікно. І, відповідно, я переконаний, що бізнес тоді піде, піде сюди. Але без того, що ми не приберемо дурні у владі і не побудуємо дороги до Івано-Франківська, то бізнесу тут не буде.
Наразі обласний центр Прикарпаття стратегічно вагомий лише для забудовників, каже Олександр Шевченко. Зацікавити інших підприємців, створивши сприятливі умови для їхнього бізнесу і як наслідок отримати нові робочі місця – це нагальна потреба. Вона й дає старт розробці програми «Івано-Франківськ. Інвестиційно привабливе та комфортне для бізнесу місто».